Власне, новина на The Robot Report, яка і спонукала нас розповісти вам про C A один і деяких інших кухонних роботів детальніше. Circus S E нещодавно анонсувала масове виробництво систем четвертого покоління C A один на своєму новому заводі, будівництво якого закінчила лише шість місяців тому. Цей крок доводить, що Circus може не тільки проєктувати проривні технології, але й масштабувати їх до промислового виробництва на найвищих рівнях якості, каже Ніколас Буллвінкель, засновник і генеральний директор компанії. C A один складається з понад двадцяти дев'яти тисяч окремих компонентів, що робить його таким же складним, як невеликий автомобіль. І ми зараз виробляємо та постачаємо його в промислових масштабах. Ера автономного роботизованого харчування розпочалася, і Circus лідирує в ній у всьому світі. Що ж таке